По назві відео і прев'ю ви, напевно, зрозуміли, про що буде відео. А саме я вам розповім про топ десять персонажів у новий режим. Перед тим поставте вподобайку, підпишіться на канал, а також натисніть на дзвіночок, не буду затримувати, поїхали! Цей топ відкриває персонаж Едгар. Він є у всіх гравців, а також на ньому навіть не потрібно вміти грати. З мінусів ви не зможете на ньому грати на високих божевіллях. На дев'ятому місці розташувався персонаж Перл. Через його мутацію у вас безкінечна шкала, і тим самим ви уроните дуже високий урон. З тімою, я думаю, на ньому ви пройдете цей режим. На восьмому місці персонаж вісім бит, його мутація дозволяє спавнити декілька ульт, тим самим він і його тімейти будуть уронити більший урон. Тому особисто я раджу вам пікати цього персонажа, якщо у вас є на нього мутація. На сьомому місці у нас персонаж Макс. Через свою мутацію Макс має безкінечний запас патронів, і тому вона може швидко наносити урон, а також наносити його багато. На шосте місце я поставив Ніту. Через свою мутацію Ніта спавнить двох ведмедів, і вони наносять багато урону. А якщо у вас є гіпер, то це буде просто бомба. Топ п'ять відкриває персонаж Джесі. Через свою мутацію Джесі спавнить велику свою турель, і вона уронить великий урон, тим самим допомагає знищити боса. Йоу, друже, а ти є у моєму телеграм-каналі? Якщо ні, то переходь по посиланню в описі. Четверте місце посідає персонаж Байрон. Якщо ви граєте тімою, то, на мою думку, вам буде потрібен один хоча б хілер в грі. І Байрон, на мою думку, справляється з цим. На третьому місці у нас ще один хіллер, і це Беррі. Він виконує ту ж саму роль, що й і Байрон, але він виконує її, на мою думку, краще. На друге місце я поставив Спайка. Спайк наносить дуже багато урону, а також, якщо ви знаєте, як його багати в цьому режимі, то він буде тут просто чудовим. Ну і звісно, на першому місці у нас персонаж Ворон. Він тут є найкращий і зі мною тут, думаю, ніхто не поспорить. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Відео вже закінчується. Ну але ви поставте вподобайку, підпишіться на канал, а також натисніть на дзвіночок. Відео вийшло корисним. Ну що ж, до наступної зустрічі!